Весна вже прийшла, але погода ще заганяє людей у теплі приміщення. І коли займатися нічим, а тренувати пальці на кнопках пульту вже набридло, ви що робите? Берете в руки газету. Тож поцікавимося, які місцеві газети читають городяни.
Нет, интернет все заменяет.
Черкаський край хіба ж.
А чим вам подобається газета?
Просто її купляє там мій батько і все. Вона просто як є, я беру там, дивлюсь, що мені цікаво і все. А так, щоб цікавитися там газети, оці, то я хіба що те, що мені треба, я знаходжу там в інтернеті.
Иногда «Місто».
А чим вона вам подобається?
Да ничем, она похожа на все остальные, но иногда я ее читаю.
Читаю «Нову молодь Черкащини» і дуже її поважаю. От. Подивляюся. «Нова доба». От. «Місто».
Да, «Вечірні Черкаси» читаю.
Читаємо «Вечірні Черкаси», прес-центр читаємо.
Яку ложуть <laughs> тому що на пенсію багато преси не купиш.
Я не читаю місцеву пресу.
З чим це пов'язано?
Я в інтернет більше захожу і там все про черкаські новини читаю.
Да, читаю. Черкаський край, Антена.
Дуже рідко, тому що, на жаль, маю багато своїх якихось таких справ. Маленька дитина, можна сказати, що практично немає часу для себе, а уж взагалі для того, щоб ще там чимось цікавитись, то практично ні.
Ну, читаю, но очень редко.
А яку хоча б?
И да, «Молодь Черкащини» читаю по роду службы.
«Нова доба», такі прості, значить, зараз мені подобається, ну і не мені, а по думці багатьох, скажімо, людей, з якими я спілкуюся, значить, така газета «Нова молодь Черкащини», от, ще так, по думці багатьох не заангажована, тобто, якби, яка висвітлює, ну, проблеми сьогодення.
Практически все. Особенно даже мне нравится, что вот хоть и говорят, что сейчас коммунистическая партия, вот, допустим, выпускает коммунистическая партия газету, она более правдиво пишет. Ну, то есть, ну, это не пиар какой-то там коммунистов или еще что-то. Просто мне нравится, как у Малиновского работает типография и так далее и тому подобное. «Вечерние Черкасы» неплохо работают. Ну и точно и «Черкасский край» точно одновременно читаю.
Рідко читаю періодику, переважно спеціальну літературу, от, юридичні видання. Ну, Вечірні Черкаси.
Черкаський край.
Це з місцевих газет. А сам виписую «Комуніст», робочу газету, «Земля 200». Інтересуюсь другими газетами.
Ну, «Акцент» читаю, вот «Антенна» была, я не знаю, сейчас закрылась, не закрылась, тоже читаю. Что еще? «Акцент», ну, в принципе, читаю некоторые.
Читаю «Нова доба», багато різних.
Ну, «Черкасский край» всегда беру. Ну, пенсийный, это мое уже, моя газета, «Пенсийный курьер».
«Антенна», потім «Вечірні Черкаси». Ну, це рекламні всі ці.
Мало Черкащини саме більше так. Да.
А ще якісь ні?
Ні, так. Не вважаю за цікаві такі газети.